Всім привіт! У нас вже закінчення листопада. Я хочу показати, які самі слабкі сім'ї я пускаю на пасіці та розповісти про них. Ось дана сімейка я відкрив, вона тихенько сидить, займає вона улочку 2, 3, 4, тобто прекрасно обсиджує 4 рамки. Але потрібно дивитися, щоб улочки були не такі там 10 см, припустимо, а у мене улочки практично до середини рамочки. Ось дивіться, ось закінчення, показую зверху. Навіть більше чуть-чуть як середина рамки. Така бджолосім'я, тобто без проблем повинна перезимувати, тому що тут конкретно є 4 хороші рамки, а можливо і 5 рамок, тобто якби вони розповзлися. Просто я по холодам, коли було вже десь мінус 5, я прийшов і забрав від них зайві рамки. Тому ось така ситуація. Рамки, скажімо, можуть бути різні, може бути 4 в гнізді, а обсижувати можуть там 5-6, а може бути 6 в гнізді, а обсижувати тільки 2, тобто, а то зайві. Тобто це потрібно брати до уваги, тому що ну, це буде впливати на якість зимівлі, правильна оцінка сили бджолосім'ї. Ось так на даний час виглядають мої вулики-лежаки. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.